Нехай Бог помилує нас і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм, щоб пізнати дорогу Твою на землі, посеред народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи й племена ведеш на землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його.